Як отримати спадщину на неповнолітню дитину? Неповнолітня дитина – це з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. І такі діти фактично е, вважаються такими, як прийняли, і автоматично спадкують. З чотирнадцяти років е, неповнолітня дитина може вже має паспорт, може з'явитись до нотаріуса самостійно, і згоди е, батьків на це не потрібно. Е, Тому дитина це спадкує відповідно до закону або до заповіту. Нотаріус видає свідоцтво, повідомляє органів опіки і піклування, і, безумовно, до вісімнадцяти років дитина цим розпорядитись не може за певними або рішеннями служби органу опіки, називається зараз служба у справах дітей, де, можливо, розглядають, наприклад, частину там п'ять об'єктів нерухомості, дитині потрібна одна квартира, то засідає комісія і вирішує, можливо, для кращого покращення умов проживання дитини дозволити зробити такі договори. Тому все дуже індивідуально.